Нормально, да? Доброго ранку, з вами Anatoliy Komkov, ви дивитеся Anatoliy with CAM. Сьогодні у нас, ну, піпець непогода. Хто там жалівся, що снігу йому немає? От, пожалуйста. Сьогодні у нас і сніг, і вітер, і дує, і холодно. Якийсь песик десь там гавкає. Коротше, шановні, це фатально. Мало того, що зараз, блін, непогода. Так сьогодні ще й, блін, В Т К. Все, канікули кінчились. чотирнадцяте число, чотирнадцяте, ні, тринадцяте. Ой, блін. То фатально. Канікули, коротше, потрачені. Все. Так що все, повалив я в В Т К, бо рука вже замерзла. Холодні. Та ну, блін, і це нормально? Ви подивіться, який сніг, блін. Ви бачите, який сніг? Ну це ж ніфіга не нормально. Вже новий рік, вже два тижні після Нового року пройшло, тільки сніг випав. Ну. <clears throat> Все, я, я в В Т К, тут Андрійко, який вже піпець як стісняється. Ну ми в аду, Андрій.
Я не хочу.
Просто ми в аду, в натурі в аду. Перша пара менеджмент, і я дуже не привик, я дуже.
Якщо ти мене ставиш, то я завтра заб'ю.
Я його вставлю, він мене завтра вб'є. Так що це, походу, останній випуск. <laughs> Джус! О, без нічого, як завжди.
Ти поки що попрощайся.
Дико холодно. Дуже холодно. Настільки холодно, що ви собі не уявляєте. Тут всі вмирають. Дивіться, всім холодно. Всім холодно. У нас вирубили опалення і нам всім дико холодно. Вже пройшла перша пара, вона була доволі таки весела, я носив диван на першій парі. Парам-папа, да, диван. Все. Зараз О Б Ж, як в школі. У нас зараз О Б Ж, як в школі. Став лайк, якщо помниш, що таке О Б Ж.
Тихо.
Класна пісня, це Жека.
Толян, я, конечно, понимаю, що я звізда, но...
Да, ну, ну, ну не до такої степені. Це Жека, він просто хотів попасти в Анатолія Кемпа, вот, пожалуйста.
Я нічого не хотів, він, він насильно мене заставив.
А, давай, давай, Жека, давай.
<laughs> Іди нахер. Я його не знаю.
Да, да.
Я перший день.
Він був неперевершений, як завжди, ну, як то кажуть.
Так.
Так що все, коротше, повалив я в триста восьму. Привіт. О Б Ж це взагалі винос мозок, кстати. Да, що то я затупив, коротше, я вже із В Т К вийшов, і фізра у нас була, і доволі весела фізра. І я зараз біжу. Куди я біжу? Куди я біжу? Я не пам'ятаю, як це називається. Ну, коротше, якась там установа. Не пам'ятаю, коротше, документи треба занести, а коли я розберуся з документами, тоді можна буде і можна буде валити спокійно додому і доробляти проект. Бо проект треба здати вже через п'ять днів. Треба зробити його готовим. А там м, ще багато. А, болото, болото. Бачите? Бачите, бачите, всюди болото. Так що треба ще проект доробити. Все, шановні, я повалив, бо. Бо на годиннику котра година? Четверта сорок. Все, я погнав.
Добрий ранок. Завжди секунду. От я вже повертаюся, забіг в банк, зняв гроші, зганяв в ту установу, заніс документи. І тепер я дико голодний, і я біжу додому. І це я набрав Миколу, бо Микола позвонив мені тоді, коли я був зайнятий і здавав документи. От, Микола. Що, що? Стіпуха, як пишете Стіпуха? Стіпуха двадцять четвертого буде. Ладно, шановні, все, я повалив додому, так що підписуйся на канал, став лайк, коментуй. Е, з вами був Anatolii Komkov. По... Ну да, паралельно ще, да, паралельно ще знімаю блог. Микола вам теж привіт передає. Окей, да. Я не втримався. Не знаю, я не зміг. Як то колись я чув, що найкращий спосіб позбутися спокуси — це піддатися їй, і я купив печеньки. Ставте лайк за печеньки, бо печеньки це файно. Особливо, коли вони офігенні. Печеньки, йоми. Печеньки рішають. Та йоми, ці коти. Котейок багато, ну всі мене бояться. Мені дзвонить хтось, то, напевно, Микола. Все, коротше, шановні. Ще раз скажу вам, підписуйтесь, лайки і все, я побіг.